У теплиці учні працюють у спеціальних халатах. Перш ніж зайти, вчитель проводить інструктаж щодо користування приборами для вимірювання стану ґрунту, температури та вологості приміщення.
Если показатели не в норме, растение может пойти в стрелку либо не сформировать корнеплод. В зависимости от того, какие показатели, тогда мы регулируем освещение, полив.
Матвій вчиться в 11 класі, планує поступати до університету на спеціальність агроном.
Не очень хороший. Но я занимаюсь я все рассказывать про это.
Як вирощувати культури, знає, бо батько фермер, ділиться досвідом з іншими.
Я займаюся в теплиці, бо мені дуже цікаво дивитися на те, як ростуть рослини, як вони переходять більшість фаз.
Для кожного виду рослин розробили свій окремий полив, також встановили вентиляцію та освітлення.
У нас у теплиці є експериментальні грядки, у яких присутній зрошувальний полив та розпилювачі. Зараз там росте редис, і для них ми частіше всього вмикаємо зрошувальний.
С фитоосвещением растения растут лучше, потому что они принимают красный и синий спектр цвета, а зеленый они отражают. То есть без фитоосвещения, конечно, растения будут расти хуже.
Ось ця теплиця площею 70 квадратних метрів розташована на подвір'ї школи. Приміщення розділене на три зони – лабораторію та окремі території для вирощування рослин. Спроєктували її учні, на будівництво виграли грант у розмірі 250 тисяч гривень.
Система освещения, система полива, система подогрева. И все эти функции будут перенесены в большую теплицу. Все эти функции работают автономно за счет Arduino.
У школі створили гурток, де дітей навчають вирощувати овочі. У січні чекають врожай редиски, кропу та цибулі.
Займаються діти різного віку: 6, 8, 10 клас і 11. 11 переважно діти, які обрали 10 та 11, діти, що обирають біологію здавати на ЗНО, і, відповідно, вони поповнюють свої знання, повторюють щось, що підзабули стосовно ботаніки.
За словами директорки школи, надалі планують у теплиці проводити відкриті уроки з біології, хімії та інформатики. Юлія Слабінська. Новини на Суспільному.